А.
Та що за.
Я його даже фугасом 0 демеджа даю. Коротше, там нема смислу насправді випікувати. Пробував сімерки спасати, щоб його не вбили. Бо йому на катку тримали. Він помилився, виїхав катком. Враження, що там можна в люк закинути. Ну, якби в мене ще летіло, звісно. Нормально. Ай, ЛТшка, ну приїхав ти, да я або тікаю отсюда. Ну ти приїхав, заважаєш. Я хотів поїхати, просто його добить тараном або в борт дати тичку.
Тебе звільнено.
А ти приїжджаєш, тут заважаєш на свій ЛТ. Мастодонти такі воюють, б'ються. Ну як я не пробив його? Куди воно той скосик залетіло? Ну да, понятно. Чітко в єдину зону, яку я міг не пробити, туди й залетіло. Напрягає мене крокодил тут, а знову. Ось це другий.
No.
А я б сьогодні бабаху скільки раз вже не пробив, хтось рахував? Ну, просто не летить бабах і все. Рикошет, боже, та що це за бред? Ну ви подивіться, мене взагалі не летять тички з пробиттям. Куди попало, але не пробиття. Рикошети, попадання, не пробив. Просто у зони, в якій гарантовано. Ну, 1100.
Ох, не гармата, а звір.
Оце я розумію. Бачатік пограв. Недаремно на бачата фугасічок зарядив. Щось мені не подобається ситуація, яка в нас тут відбувається.
Як казав мій дід, скажи мені, хто твій друг, і обидва йдіть на.
Готовий до пострілу. Добре, гуляй. А хто це зробив? Як казав мій дід, два пальці в очі і спокійної ночі. Піймався? Промазав снайпер. Оце ввалив! Готуй клапан! Не сси. Як казав мій дід, залетіло, як повариха на кухні. Дякую за участь. Наступний. Мінус.
Боже, як я тут зажив, пацани. Якийсь жесть відбувається.
Як казав мій дід, сідай сракою на обід.
Що коїться? Я не знаю, де вони, зліва чи справа. Вже за це время міг об'їхати. Він жде, що в його типочок.
Це я снайпер.
Ззаді приїхав.
Дякую, хлопці, ви мене підтримали просто
Можна було Колобанова взяти. Ех.
Якби 268 не приїхав би ззаді, був би колобок. Пацани, хто був <laughs> на стріму, поставте хоча б вподобайку за такий потужний бій. Майже Колобанов, пацани.